Виконуємо практичну роботу вісім за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Excel. Вибираємо пуста книга. Зменшимо ширину стовпців так, щоб клітинки були квадратними. Нам потрібний ось такий діапазон клітинок до А Н. Виділяємо всі стовпці зразу. Наводимо вказівник миші на межі між стовпцями. Щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо. Бачимо, в цьому випадку вони всі змінюють розмір одночасно. Подивимося, яка в нас є висота рядка. двадцять пікселів. Отже, і ширину стовпця також поставимо двадцять. Тепер виділимо діапазон ігрового поля. Це в нас буде діапазон бі два, ем тринадцять. І поставимо в даному діапазоні зовнішні межі. Для цього на вкладці «Основне» групі шрифт відкриваємо межі і виберемо товста зовнішня межа. Діапазон О два зет тринадцять. Це в нас буде діапазон для підрахунку кількості сусідів. А діапазон А Б А М тринадцять це діапазон для формування наступного покоління. Виділимо ігрове поле, налаштуємо ось тут умовне форматування. Відкриваємо умовне форматування на вкладці «Основне», правило виділення клітинок дорівнює. І в нас, якщо в клітинці буде цифра один, то тло клітинки має бути зафарбовано. У практичній роботі не сказано, яким кольором зафарбовано, можна, по ідеї, вибрати і зі списку. Але на рисунку практичній у нас тло синє, тому давайте виберемо настроєний формат. Відкривається вікно формат клітинок, перейдемо на заливка і виберемо синій колір. Окей. Окей. Здається, нічого не змінилося, але якщо поставимо ми тут цифру один, бачимо, тло клітинки зафарбовується в синій колір. Тепер виділимо клітинку О два.
І в даній клітинці введемо формулу для підрахунку числа живих сусідів відповідної клітинки з ігрового поля. Для клітинки О два відповідає клітинка Б два, для клітинки П два С два, ну і так далі. Для того, щоб підрахувати живих сусідів клітинки Б два, нам потрібні ось всі ці сусідні клітинки, вісім штук, крім самої клітинки. Зараз ось ці клітинки виходять за діапазон. Давайте, щоб було вам зрозуміліше, я поясню, наприклад, на ось цій клітинці. Отже, в неї сусідні є вісім клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо в нас клітинка буде жива, то в клітинці буде число один. Отже, нам потрібно підрахувати суму всіх чисел сусідніх клітинок. Для цього скористаємося функцією сума. Вибираємо клітинку два, переходимо на вкладку формули, автосума, сума. І вибираємо ось цей діапазон. Зараз у нас виходить за ігрове поле, це нічого, там у нас нічого не буде, тому число більше не стане. А ми зараз це враховуємо для того, щоб потім можна було цю формулу скопіювати. Але нам потрібні тільки сусідні клітинки. Отже, саму клітинку, яку ми беремо, нам потрібно її відняти. Підтверджуємо введення формули клавішею Enter або кнопкою Від. І зрозуміло, у нас тут буде зараз нуль. Якщо поставимо, наприклад, тут один, стає один. Далі копіюємо формулу, виділяємо клітинку з формулою, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Все, ми скористалися автозаповненням. Клацаємо двічі по клітинці, перевіряємо, що все коректно скопіювалося. Зараз скасовуємо. Єдине, що тільки бачимо при копіюванні формули, у нас зафарбувалися межі клітинок. Знімемо їх. Спочатку ставимо без меж, а потім знову зовнішні межі. Так, тільки поставимо товста зовнішня межа. Тепер знаємо, де будуть живі клітинки в наступному поколінні. Це у нас ось це ігрове поле. Виділяємо клітинку А Б два. І нам потрібна тут логічна функція if. Переходимо на вкладку формули, вибираємо логічний if. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися если. Ну і зараз я запишу спочатку функцію, а потім поясню, чому вона буде саме така. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то буде не OR, а или, а замість AND буде і.
Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то формула буде виглядати ось так. У нас вийшла ось така формула. Подивимося на її для зручності ось тут. Ми бачимо її ось тут повністю. Отже, мертва клітинка, яка має три сусідні живі клітинки, вона оживає. Дана умова прописана ось тут. Пам'ятаємо, що якщо в нас клітинка жива, то це в нас буде одиниця, якщо мертва, то буде порожня або в ній буде нуль. Отже, якщо мертва клітинка, тобто бі два рівне нуль, то вона оживе тоді, коли має три живих сусідів, тобто коли в клітинці а два буде значення три. Дані дві умови мають відбутися одночасно, через це тут оператор AND і. Якщо жива клітинка має два або три живих сусідів, то залишається живою. Отже, якщо клітинка жива, тобто в клітинці бі два буде значення один, і одночасно оператор AND, вона має або два живі сусіді, тобто в клітинці о два має бути число два, або три живих сусідів, тобто в клітинці о два має бути значення три, тоді вона залишається живою. Дані дві умови, ось ця і ось ця, мають бути істинні одночасно, через це ось тут оператор AND. І клітинка буде живою, коли в нас виконується або ось ця умова, або ось ця умова. Через це в нас тут оператор OR, або. Тобто, якщо в нас умова істина, то в нас буде клітинка жива. Ставимо одиничку. Якщо ж дана умова є хибою, то вона у нас має залишатися порожньою. В цьому випадку просто прописуємо подвійні лапки без пробіла між ними. Насправді тут правильніше було б написати нуль. Ми потім побачимо, чому саме нуль. Ну, але поки що робимо так, як пропонується у практичній роботі. Натискаємо ОК, копіюємо формулу.
Знову забираємо межі. Тепер в ігрове поле напишемо одинички і перевіримо, чи відбуваються зміни. Давайте спочатку зробимо так, як на рисунку один. Клітинка еф п'ять. Так, бачимо, зміни відбуваються. Так, єдине, що хочу ще звернути вашу увагу, що клітинка буде жива, коли в нас є або два, або три живих сусідів. Тобто, якщо одна жива клітинка сусід, то клітинка помирає. чотири, п'ять, шість, сім, вісім живих клітинок, то все одно вона помирає. Тобто має бути живих клітинки сусідніх або дві, або три. Тепер давайте збережемо файл. Зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці і зберігаємо з іменем Live. Зберегти. Це ми дізналися наступне покоління. Тепер дізнаємося ще наступне. І так далі, і так далі. Отже, копіюємо ось даний діапазон. Виділяємо його правою кнопкою по виділеному, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати. Тепер клацаємо правою кнопкою по клітинці бі два і вибираємо параметри вставлення, ось таке значення. Ну і тепер дивимося, що ось у нас таке вийшло. Ніби ось тут, де числа, все добре, а де чисел немає, то погано. В чому справа? Справа в тому, що в нас, якщо не цифра один, то поставило порожнє значення, і попередня формула працювала з порожнім значенням. А ось тут, бачите, вона працювати не хоче. Тобто не хоче віднімати мінус порожнє значення. Давайте вернемо назад. Зняти виділення клавіша Escape. Відкриємо ось цю формулу. І як ми з вами говорили, якщо в нас хибне значення, то потрібно нам поставити нуль, ну або просто залишити його порожнє. У нас поставилось нуль. Знову копіюємо.
Бачимо, що в цьому випадку у нас вже тих решіток немає. У нас вже помилки у формулі немає. Правда, з'явилися ось такі нулі, але я думаю, і так зрозуміло, нуль – це мертва клітинка. Рухаємося далі, наступне покоління. І вже можна зробити висновок, що в нас відбулося зациклення. Тобто гра завершена. Вертаємо. Бачите, повторюється. Якщо повторюється, значить зациклення. Гра завершена. Тобто нічого нового у нас не відбувається. Тобто у нас постійно один той самий стан. Крім цього, нам пропонується розглянути ще деякі випадки. Ось такий. Одинички прописуєте в ряд будь-де. Так, і дивимося, що в нас знову щось не так. Некоректно умовне форматування. Чомусь некоректно відображається. А подвійний клік е, вставить добре. Копіюємо наступний стан, вставляємо. Так, знову щось некоректно. Коли змінюємо, стає добре. Але вже можна побачити, що в нас знову зациклення. Цим завершено. Тут, мабуть, так і залишиться. Так, все вірно. Тут взагалі змінюватися зразу не буде. Так, вилучаємо. Тепер поставимо ось такий. Знову щось умовне форматування некоректно працює.
Всі клітинки у нас стали мертві. І тепер вам потрібно ще зобразити живими клітинками першу літеру вашого імені. Мене звати Олександр. Через це я напишу літеру О. Нехай буде ось така. Ви пишете свою. Але ось тут вже потрібно зберегти десять знімків екрану з зображеннями послідовних поколінь. Отже, нам потрібно ось це зображення. Натискаємо на клавіатурі клавішу Print Screen. Якщо у вас Windows одинадцять, то ви можете вибрати, чи ви хочете повністю екран копіювати, чи якусь частину. Windows десять у вас за замовченням буде повноекранний режим. Ну, це також підійде. Я виберу прямокутний режим. Виділяю потрібний діапазон. Тепер воно попадає в буфер обміну. Відкриваємо Word. Можна, звичайно, було і в Paint вставити, але я думаю, Word буде зручніше. Права кнопка вставити. Не розумію, що не так з умовним форматуванням.
Так, в мене вже видно, що пішло зациклення. Ну, але за умови практичної роботи сказано, що має бути десять знімків екрана. То давайте вже доведемо до десяти.
І це у нас десятий. Збережемо цей документ Word з знімками екрану. Давайте назвемо також Live. Хочете, можете зберегти те, що ви робили попередньо. Пам'ятаємо, що як тільки ми зробили формули, ми зберегли таблицю Excel. Те, що ми робили потім, можна і не зберігати. Я і не буду зберігати. І на цьому практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!